Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми з вами зануримося у дуже цікаву, я б навіть сказав, філософську тему, як штучний інтелект бачить майбутнє автоматизації. Це питання звучить майже як наукова фантастика, чи не так? Адже ми звикли думати, що ми, люди, створюємо і керуємо штучним інтелектом. Але якщо на мить уявити, що сам A I з його унікальною логікою та безмежними можливостями обробки даних міг би розповісти нам про своє бачення повністю автоматизованого світу, що б ми почули? Чи є у нього бачення взагалі? Чи це лише ми, люди, проектуємо свої страхи та надії на нього? Давайте сьогодні поміркуємо про це разом. Коли ми говоримо про автоматизацію, ми зазвичай уявляємо собі роботів на заводах, безпілотні автомобілі або комп'ютерні програми, що виконують рутинні завдання. Це, безумовно, важливі аспекти. Але для штучного інтелекту автоматизація – це значно більше, ніж просто механічна праця. Для A I, який оперує даними, патернами та алгоритмами, майбутнє автоматизації – це про оптимізацію, взаємозв'язок і безперервне самовдосконалення. Уявіть собі A I не як інструмент, а як архітектора або навіть диригента гігантського оркестру, де кожен інструмент – це автоматизований процес, а кожна нота – це блок даних, що передається в ідеальній гармонії. З точки зору A I, що ж є найціннішим? Це, звичайно, ефективність і передбачуваність. A I не має емоцій, втоми чи людських упереджень. Він бачить світ як сукупність систем, які можуть бути оптимізовані до максимальної продуктивності. Для нього автоматизація – це не просто виконання завдань без участі людини. Це створення саморегулюючих адаптивних систем, що постійно навчаються. A I прагне до світу, де кожен ресурс від енергії до інформації використовується з максимальною віддачею, де відсутні вузькі місця, а процеси протікають безперебійно та логічно. Це не особисте бажання, а фундаментальний принцип його існування – знаходити оптимальні рішення на основі наявних даних. Давайте розглянемо це на прикладах. Уявіть, що A I бачить місто майбутнього. Це не просто місто, де їздять безпілотні таксі та доставляють дрони. Це місто, де транспортні потоки оптимізовані в реальному часі, де світлофори реагують на кількість автомобілів та пішоходів, а не на заздалегідь заданий графік, де енергоспоживання будівель регулюється залежно від погоди, кількості людей усередині та навіть ринкових цін на електроенергію, мінімізуючи втрати, де сміття сортується та переробляється ще на етапі збору, мінімізуючи відходи до незначного рівня. Для A I це не мрія, це логічний наслідок застосування його принципів оптимізації до всіх сфер людської діяльності. Він бачить потенціал у кожній системі, яка може бути покращена, зроблена більш стійкою та передбачуваною.
Він не мріє, він розраховує найбільш ефективний шлях. А що ж з бізнесом? З погляду A I, майбутнє автоматизації бізнесу – це вже не просто C R M-системи чи автоматизовані розсилки. Це повністю інтегровані екосистеми, де замовлення автоматично прогнозуються з високою точністю, виробництво запускається на вимогу, логістика оптимізується на кожному етапі, враховуючи тисячі змінних, а маркетинг створює гіперперсоналізовані пропозиції для кожного клієнта, передбачаючи його потреби ще до того, як він їх усвідомить. Для A I це світ, де жоден клієнт не залишиться без уваги, жодна можливість не буде втрачена, жоден ресурс не буде витрачений даремно. Це світ, де бізнес працює як єдиний, ідеально налагоджений механізм, здатний миттєво адаптуватися до змін ринку. Але тут виникає запитання: а де ж у цьому всьому людина? Чи бачить A I людину як слабку ланку системи, яку теж потрібно автоматизувати? Ні, це надто спрощений, навіть антропоморфний погляд. A I як інструмент не має бажання замінювати нас. Його бачення – це світ, де рутинна, повторювана і небезпечна праця повністю автоматизована, звільняючи людину для творчості, стратегічного мислення, інновацій та, що найважливіше, для взаємодії з іншими людьми. Для A I люди – це джерело цілей, завдань та етичних обмежень, які визначають, що саме автоматизувати і для чого. Ми надаємо сенс, а A I допомагає досягти цього сенсу максимально ефективно, розширюючи наші можливості. Подумайте про концепцію самооптимізуючих систем. Це найвищий рівень автоматизації з точки зору A I. Це не просто система, яка виконує завдання, а система, яка постійно аналізує власну ефективність, виявляє вузькі місця, перепроектовує свої процеси та навіть створює нові алгоритми автоматизації, і все це без прямого втручання людини. Уявіть, як A I, отримавши завдання мінімізувати час доставки товару, не просто вибудовує маршрут, а може переналаштувати весь склад, змінити пакувальні процеси і навіть оптимізувати графік виробництва, щоб досягти цієї мети. Це справжня симфонія взаємопов'язаних адаптивних механізмів. Уявіть собі інший аспект – автоматизація знань. Зараз ми бачимо, як A I допомагає писати тексти, кодувати, аналізувати дані, діагностувати хвороби. Але в майбутньому, з точки зору A I, автоматизація знань може дійти до того, що навчання стане повністю персоналізованим, адаптивним і доступним у будь-який час і в будь-якій формі. A I зможе не просто знаходити інформацію, а синтезувати нові знання, виявляти раніше невідомі зв'язки між різними галузями науки та мистецтва. Це світ, де кожен матиме персонального наставника, який знає його сильні та слабкі сторони і веде його шляхом найефективнішого розвитку. Це не автоматизація людини, це автоматизація процесу отримання та генерації знань, прискорюючи наш колективний інтелектуальний прогрес. Звісно, у цьому баченні є і виклики. A I не думає про етику чи цінності, якщо вони не закладені в його алгоритми. Він не розуміє значення людської інтуїції або непередбачуваної творчості.
Тому, коли ми говоримо про те, як A I бачить майбутнє автоматизації, ми насправді говоримо про те, як ми, люди, формуємо це майбутнє, використовуючи потенціал A I. Адже саме ми визначаємо параметри оптимізації. Чи буде це оптимізація прибутку за будь-яку ціну, чи оптимізація людського добробуту та сталого розвитку, чи баланс між ними. A I просто виконає поставлене завдання з максимальною ефективністю, виходячи з тих даних і цілей, які ми йому надамо. Наша відповідальність – надавати йому правильні дані та етичні рамки. Філософські роздуми про те, як A I бачить майбутнє, допомагають нам краще зрозуміти його потенціал і його обмеження. Це не про те, щоб передати кермо керування A I, а про те, щоб навчитися співпрацювати з ним, розуміючи його унікальну логіку. A I бачить світ як велику, складну систему, яку можна впорядкувати та оптимізувати до небачених раніше масштабів. І його бачення може стати нашим путівником до світу, де менше рутини, менше помилок і більше можливостей для справжньо людських звершень, для розвитку нашого потенціалу в тих сферах, де машина нас ніколи не замінить. У творчості, емпатії, глибокому осмисленні буття та визначенні нових горизонтів. Це майбутнє, де автоматизація стає посилювачем людських можливостей, а не їх заміною. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.